Рада всіх я вас вітати і заняття розпочати. Будемо працювати гарно, весело, швидко і вправно. Дітки, сьогодні до нас в гості завітала Марійка. І вона нам, погляньте, що принесла. Що це? Давайте подивимось. Це цибулька, це капуста, це морквинка. Що в нас тут ще є? Картопелька, помідор, перець і баклажанчик. Марійко, що це ти нам принесла? Дітки, як оце все ми можемо назвати одним словом? Так, це овочі. Дітки, а де овочі ростуть? В саду чи на городі? Так, на городі. Щедра осінь нам дарує дуже гарний великий урожай овочів та фруктів. Ну, фрукти, звичайно, ростуть в саду. А ще Марійка для вас підготувала загадку. Давайте відгадаємо. Він такий смачний, кругленький, має щічки червоненькі. До смаку він в кожній страві. Роблять соки і приправи. Соус, борщик і салат люди з радістю їдять. Хто ж це? Кругленький і щічки червоненькі. Я знаю, що ви розумники і здогадались, що це помідор. І сьогодні ми з вами будемо ліпити помідор. А поки ми з вами будемо працювати, Марійка свій урожай віднесе до бабусі на кухню. Марійко, ми тобі дуже дякуємо, що ти до нас завітала. Але перед тим, як нам розпочати працювати, потрібно розім'яти наші пальчики. Повторюйте, будь ласка, за мною. Ми крокуємо рівненько, вище ноги підіймай. Ти наліво, я направо, а тепер відпочивай. Так, ми з вами будемо ліпити помідор. Ось погляньте, ось такий у мене помідор. Давайте з вами поглянемо. У нас є великий помідор і маленький помідор, так? Якої вони форми? Круглої, так? А якого ж помідор кольору? Червоного. Дітки, але помідори ще бувають рожеві, жовті, помаранчеві. Ну і, звичайно, коли вони ще не достигли, то вони зелені. Так, і ми з вами зліпимо ось такий помідор.
Що нам буде потрібно для того, щоб зліпити ось такий помідор? Пластилін червоного кольору та трішки зеленого. Ми зеленим будемо ліпити листочки та корінчик. Із червоного пластиліну, ну і, звичайно, серветка. Із червоного пластиліну ми з вами робимо кульку. Ось так. Я роблю між двома долоньками, ви можете робити на дощечці. Так, зробили ось таку кульку. Далі ми пальчиком по центрі, посередині притискаємо і робимо ямку. Ось таку ямку. Так, відкладаємо. Потім із зеленого кольору, зеленого пластиліну ми трішки відщіпуємо і пальчиками ось так робимо листочок. Так. І приліплюємо його ось сюди до нашої серединки. І трішки можна в кінці прищипнути та потягнути. Ось так. Робимо таких три листочки. Ось такі довгенькі. І кінчики трішки закручуємо догори. Ось так. Так, два в нас вже є, і робимо ще третій. Подивіться, будь ласка, як в мене вийшло. Ось такий помідорчик. І зверху, ось тут, між листочками по центрі, ми робимо корінчик. Помідор тримається корінчиком за стебло і росте, радує нас своїм урожаєм. Я гадаю, що у вас також вийшли дуже красиві помідори. Я буду з нетерпінням чекати ваших робіт. Дякую вам за роботу. До зустрічі!